Всім доброго дня, Луцький авторинок. Автомобілі до 5,5 тисяч доларів. Ford Focus 5500, 2009 рік, 1,8 бензин. Я вже його відзнімав тут. Так, Гольф 5 в універсалі. 5200, 2008 рік, 1,6 газ бензин. Volkswagen Touran за 5700, 1,4 бензин на 103 км, 2008 рік. Пробіг 234 тисячі. Комусь Гольф 5, хетчбек, кузов 5 рік, 1,6 бензин, 5500. Круїз, сервіска, кондиціонер, рідна фарба. Таке. Що, Віталій, йдемо далі? Меган другий. 4950, 1,6 бензин. І все. Є номер телефону 211 тисяч км. Ще дизельна, да? 1,9 пише. Є в неї 1,7, я знаю. Дуже хороші мотори. 1,9. 4950. 2008 рік. Механіка шестиступінчаста. Шкіряні такі сидіння, чи то чохли спереду, так я щось не побачив. Лінзована оптика. Ford Focus. Дизельний 1,6, 5500. 2009 рік, пробіг 212 тисяч кілометрів. Глянемо швиденько всередину. Ще один Volkswagen Touran. 5500, 1,6 бензин. З газом. Ну да.
Ні, це хороший стан машини.
Є об'єм?
1,4.
1,4 бензин.
Омивач фар, підігрів, рідний пробіг, там сервіс повністю.
Це ж з турбінкою він, так?
Да.
Так,
Та вони, в принципі, 1,4, вони всі з турбіною, правда.
Ну да, так би він зовсім не їхав. Шестиступка, механіка.
Резину нову поставили, сертифікат зробили.
Так, це масла, фільтра, все повністю замінено. Мову хорошу поставили. На літні.
Такий Гольф Плюс за 5,7, 2007 рік, 1,4 TSI. Що вам сказати? Такі є нюансики по кузову. 4 склопідіймачі, ну, шестиступка. Обдивлюємося собі машинку.
Хлопці, відвийте, бо ви трохи такі. Мене дівка їздить, то.
Трохи. Та я ж відбігаю, як тут стою. От.
Хлопці, 160 пробіг, два. Оригінальний пробіг, книжка і все, збитенька машина люкс.
Кажуть, що 160 пробігу у неї.
А розход який? Подивіться.
5,4.
Так, серйозно, то.
Ну, тут хороший розход взагалі.
Тут розход бомбезний.
Audi A4 5100, 2002 рік, 1,6 бензин. Заглянемо всередину, передні склопідйомники, механіка п'ятиступінчаста.
Помалу, помалу.
Угу, дякую.
Зимова.
Зимова гума. Гольф Плюс 1,4. Двигун 2005 рік, 5450. Луцький авторинок. Ну, Avensis 5,7, 2004 рік. Є номер телефону. Так, 1,4 бензин у нас. Гольф. Четвертий за 3800, 2002 рік. О. Так, заглянемо всередину. Гольф де гольф. Яка?
Шкода Фабія на українській вже реєстрації, 2004 рік, 1,4 бензин.
На гарній комплектації. З кондиціонером, з підігрівом сидінь, електрозеркалами, електропідйомниками.
3. Заглянув всередину.
Противотуманка.
Гарна комплектація, кажуть. Є підігрів сидінь цієї автівки.
Нічого не стукає, не підстукає, підвіска в ідеалі.
Ще один Golf Plus. Теж на нормальній гумі зимовій. 5,2, 2005 рік. Бензин 1,4. Ford Focus. Другий. 4950, 2008 рік, 1,8 бензин. Заглянемо всередину, механіка п'ятиступінчаста, збережений салон. Гольф 5 в універсалі, 5,5 тисяч, 9 рік, 1,4 бензин, ручна механіка, коробка, шестиступінчаста. Також двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Так, Шкода Фабія. Кузові хетчбек. Зараз глянемо її цінника. 4400, 1,4 бензин на механіці. 2007 рік. А вона ще й зачинена.
5650.
5650, Nissan Leaf, 13 рік. Безключовий доступ. Так, салон виглядає світленький. Opel Zafira. Тоже наш сьогоднішній бюджет. 2,2 бензин, 5400, 2008 рік. Але людина не хоче ні французів, ні Опеля.
Механіка шестиступка, штатна магнітола, 4 склопідйомника, тканевий салон. Ган другий, 4400, 2003 рік на автоматі. MPI-івський мотор бензиновий 1,6 на 83 кВт. О, проти сонця нічого не видно. На стальних дисках звичайних. Opel Astra H 5600, 8 рік, 1,6 бензин. Швейцарія. Обслужена. Заглянемо всередину. Механіка, п'ятиступка, звичайне кермо, звичайний салон, все. Все дуже по-простому. Звичайне кермо. Передні тільки склопідіймачі. Ну, така слабенька комплектація. Пригнана Швейцарія. Хороша зимова гума, до речі. Вона ній стоїть. Так, розглядаємо Ford Focus другий. Добре?
Ключ зажигання, можна заводити їх.
Ну да. Це понятно. Focus 10-го року, 1,6 бензин, 5900. Але куча всяких таких сколок, царапинок, такого. Ну і тут геть все піскострує. Значить, Golf Plus, 7 рік, 1,4 бензин, 5650. 4 склопідйомника, шкіряне кермо, п'ятиступка. Двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, але п'ятиступка. Тур. Так, ще один Гольф 5. 2007 рік, 5100. 1,4 MPI бензин. Заглянемо всерединку. Механіка п'ятиступінчаста. Чистенько в салоні, гарненько.
Ой, то він мокрий. Мабуть, після хімчистки мокрі сидіння ще висушують. Сідушки мокрі-мокрі. Висушують, мабуть, після хімчистки. Ну. Octavia Tour. 2001 рік. Без ціни не бачимо, 1,6 MPI. Я не бачу ціни на ній. Не люблю, коли не ставлю ціну. Механіка. П'ятиступінчаста в кузові седан. Volkswagen Touran за 5300. 2003 рік, 1,6 бензин. Клімат-контроль є. Шкіряний світлий салон, механіка шестиступінчаста. Шкіряне кермо. За автопідбором звертайтесь за номером телефону. Надіюсь, сьогоднішнє відео вам сподобалося. Спробував відзняти максимальну кількість автомобілів за бюджет 5 до 5,5 тисяч. І до нових зустрічей. Ось така Зефіра в кінці 5700, 2008 рік, 1,6 MPI.